Зустрічайте A D X, мега новинка від компанії Geon, малокубатурний адвенчер на базі Geon X-Road. Мотоцикл виглядає просто неймовірно за свій ціновий бюджет. Це буде ідеальним варіантом для любителів подвійного призначення мотоцикла. До речі, їх дуже обмежена кількість на ендуро резині. Також е, буде варіант на шосейній резині для дороги. Мотоцикл у нас має колеса е, діаметром дев'ятнадцять шістнадцять, але кліренс у нього досить і досить пристойний. По висоті сидіння він буде плюс-мінус як X-Road, якщо я не помиляюсь, дев'ятсот міліметрів. Давайте спочатку по дизайну пройдемося. Ззаді маємо такий багажничок, лед приборна панель, лед оптика вперед, лед оптика зад і лед повороти. Він у нас іде на класичній вилці, яка перевірена часом, саме надійна і саме проста в обслуговуванні. Ззаді у нас моноамортизатор і присутня прогресія. Отже, хід підвіски буде більшим. І так само, якщо бачите, є момент, що його можна зробити також трошки нижчим. Якщо ріст у вас малий, його можна буде приопустити, і це вже продумано з заводу. Тут є такий бардачок, щоб можна було ключики поставити. Вихлопна. Ось так у нас виглядає. Двигун. Це у нас є хоч і двісті п'ятдесятка, вона вже йде на сто сімдесят першому моторі. Тут у нас потужність двадцять чотири з половиною кінських сили. І я думаю, що її вистачить для цього мотоцикла. Карбюратор П З тридцять два, масляне охолодження, шестиступінчаста коробка передач, тормоза дискові задні, тормоза дискові передні, ланцюг п'ятсот двадцятий безсальниковий.
Ваги поки що ми не знаємо, ми його обов'язково для вас зважимо. Ну, по відчуттях десь кілограм сто тридцять п'ять сто сорок, тобто він плюс-мінус буде важити як X-Road, можливо, пару кілограм більше. Вітрове стекло, зеркала досить гарно виглядають на ньому. По кольорах він буде чорно-оранжевий, як ви бачите, чорно-червоний і чорно-синій колір. Мотостарт, місто Івано-Франківськ. Ціну шукайте в описі.